Почни читати Біблію. Вона у кожної людини сьогодні є дома, Біблія. Лежить на полицях, припадає пиллю. Люди тримають її дома у себе просто як оберіг. Але цю книгу треба читати, бо якщо її не читати, вона ніякої користі вам не принесе. Але якщо ви почнете читати Слово Боже, воно є живе та діяльне, воно оживить ваше серце, воно верне вас до життя, воно відкриє вам серце небесного люблячого Отця і покаже вам на Спасителя Ісуса Христа. Тому, люди, читайте Біблію, читайте Слово Боже. Прийде такий день, коли люди будуть ходити від одного края землі до іншого і будуть шукати Слово Боже. Але воно буде забрано від землі і не знайдуть Слово Боже. Але сьогодні час Божої благодаті, сьогодні день спасіння, сьогодні благоприятний день для того, щоб ти схилився перед всемогутнім Богом і сказав: Господи, прости мене за мої гріхи. Я приймаю Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя. І я довіряю своє життя в Твої руки. Скажи так, дорога людина, помолися до Бога, покайся, Він дасть тобі життя.